Львівщина наслідує приклад. Обласні осередки правих партій оголосили про об'єднання з громадськими організаціями в єдину правоцентристську силу. Після того, як на загальнодержавному рівні злились Народний Рух України та Українська Народна партія.
Ми сьогодні декларуємо, декларуємо перш за все бажання об'єднатися на базі націонал-демократії, на базі центристської ідеології, яка, на нашу думку, сьогодні в Україні дуже і дуже востребована.
Праві то не ліві. Ліві переважно намагаються роздавати рибину і накормити всіх, претендуючи на богів. Ми ж говоримо, що треба дати кожному вудочку, кожен має працювати. Запрацює держава, буде можливість забезпечити і пенсіонера, і дитину.
Новоутворення буде опозиційним, але з колегами із парламенту конкурувати не планує.
Наша організація не створюється як противага діючій, скажімо, парламентській опозиції. Ми радше союзники, але маємо деякі особливості в своїх поглядах. Зокрема, йдеться про нашу більшу національну спрямованість.
Оформити об'єднану партію правоцентристи і громадські організації Львівщини планують до кінця цього року.